двадцять першого вересня український військовослужбовець п'ятдесят шостої Маріупольської окремої механізованої бригади Сергій Гнезділов оголосив про своє рішення піти в С З Ч. Це самовільне залишення частини, щоб привернути увагу до проблеми мобілізації. Далі його пост ми не будемо цитувати, тому що ну пішов і пішов. Ну, тобто там, там нічого немає, особливо. Він доволі, ну, скажімо, така непроста в нього історія, тому що вона пов'язана з Л Г Б Т, бла-бла-бла, але я тут, ну, зовсім не можу, ну, тут хейт такий не, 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 не вийде, та? Ну, тобто різні люди є, і у кожного своя доля, і кожен відповідає, тому тут хейту не буде. Але він був, він з Вилкова Одеської області, і на громадському, моєму улюбленому, віджатому ліваками, вів плюс-плюс подкаст, де він говорив з військовими, порушив, порушував питання мілітаризації суспільства і так далі. Ну, тобто це лівацька абсолютно тема. Тепер, я не знаю, Олега послухати, тому що я, в мене суперечність інтересів. Я тут почну зараз наливати.
Давай. Давай, але я буду максимально, максимально, я буду максимально розширено, та, бо хочу, щоб мої слова максимально почули.
Ні, не буду. Я не буду. <laughs>
Справді, чому я зараз це кажу на початку? Тому що справді це таке дуже складне питання, питання, котре насправді роз'єднує наше суспільство. Я зараз мушу окреслити проблеми, які є, і в першу чергу, які я теж висвітлюю, з якими я абсолютно погоджуюсь. Вибачте, та срака, котра відбувається у нас з мотивацією військовослужбовців, те, що у нас зараз побільшало випадків С З Ч, і в моєму підрозділі, котрий е, сформований з добровольців, мій батальйон сформований в Києві з добровольців, у нас здавали, ну ніколи ми не ставали до цього питання, у нас зараз стоять питання самовільного залишення частини. Безперечно, це е, мотивація і те, що люди бачать те все, що ми проговорювали, яка несправедливість панує в країні. Якщо говорити внутрішньо, що відбувається в армії, це, безперечно, е, фінансова частина, те, що, вибачте, у нас зараз військовослужбовець отримує двадцять тисяч, не бачачи свою родину, не будучи в бойових умовах, але ну, там, приїжджає, приїжджає на ротацію, приїжджає на відновлення, він отримує смішні двадцять тисяч, де, вибачте, ну, в Києві, в Києві нема таких заробітних плат у, скажімо так, різноробочих, якщо вони добре працюють, у таксистів. Це сміх, це знущання. сто тисяч, оця от класна додаткова винагорода, які всі заздрили і досі заздрять з цивіль, з цивілів. Дуже часто ми чуємо такі розмови. Вибачте, там більше вісімдесят відсотків коштів йде на підрозділ.
На паливо, на ремонт корчів, на харчі і так далі, і так далі, і так далі. Родина не бачить батька, батька не виходить на зв'язок, або, або жінка, воюють, ризикують своїм життям, вся родина на нервах, родині жодної, ну, якоїсь матеріальної компенсації, щоб дитині там подарунок купити і так далі, і так далі, і так далі. Плюс основна історія, те, що було піднято цим, а, як його називати, журналістом? Рома, його можна називати журналістом? Ти як журналіст.
Я, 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 я не знаю, слухай, Олеже, я, Саш, вибач, що я сьогодні ковдру на себе смикнув.
А тебе не можна...
Ну, у вас вчора був з Іриною прекрасний дует. Я скучив, може, за ефіром, може, за мною скучили там. Дивись, я просто, я дуже багато знаю, як і кожен журналіст, який спілкується з військовими, а я не виношу все назовні, ну, насправді, тому що не можна все виносити.
Окей, окей, тоді я продовжу.
Ну, просто не можна багато речей.
Тоді, тоді я продовжу.
Гнезділов, ну, він зробив як, як, ні, він зробив як просто, ну, це, це, це неприпустимо, тому що два роки тому в мене є знайомий, який, мобі...
Та я зараз доскажу. Дай я дай доскажу.
дивись, він був у Польщі, мобілізу... я розкажу цю історію, це, це дуже важливо.
Дай
Він мобілізу... він жив у Польщі, мобілізувався, приїхав в Україну, пішов на війну, контужений тричі, і він написав заяву, як і багато його побратимів, просто на лікарняний, типу в лікарню, та? Їх відпустили. За той час, поки вони були в лікарні, прилетіло туди, в частину, вбило командира, всі їхні рапорти просто розкидало їх, ну, вже їх не існує в природі. Він повертається з побратимами. Кажуть, а чого ти повертаєшся? Хто ти такий? Каже, так ми ж, ну, були в госпіталі. Так а ви ес зе че записані вже, ідіть отсюда. Ну, типу, ви не потрібні. Я кажу, в смислі? Він каже, от я загублений поміж світах. Каже, я пішов, дивись, людина, яка повернулася з Польщі, він пішов, він пішов в поліцію, він пішов в ес бе у, бо він переймався, що проти нього буде кримінальна справа. Йому там що сказали? Іди поки гуляй, після війни будемо розбиратися. Він завис просто в повітрі.
Це дебіловатість, дебіловатість нашої системи, яка присутня.
І скільки, скільки таких? Інший випадок, от, от Саша Глиняний, який у нас, ну, якому ми збираємо, та, на, на автівку.
Ром, дай, дай доскажу, дай доскажу по, по, по Гнезділову, бо
Та
дайте
зараз, зараз
я, я мушу це розказати.
Симорозу.
Вони... Та все, я, добре, я краще, я... Вони, типа, виїжджають напередок, а у них просто облік не ведеться, і тому вони не по сто тисяч отримують, а по двадцять.
піде думка зараз.
Тому що просто командир просто не веде облік, тому що він провтикав.
Це сплош. Є така історія, є історії, коли нема такої можливості. У мене товариш служить в артилерії, за ними приїжджає в рамках артилерії цього дивізіону, приїжджає евакуація, куди так само прилітають еф пі ві-дрони, котрі мочать нашу е, самохідну артилерію. Їм не платять сто тисяч, хоча вони також під, під обстрілами, і це просто є абсурд. Тобто ця дебіловатість, котра є в армії, е, командування і а, абсурдність е, з тим, що люди ризикують життям, Справді війна затягнулася три роки, і давайте будемо відверті, невідомо, скільки вона ще буде, невідомо, скільки ще буде напруга, навіть якщо закінчаться бойові дії. Я глибоко підозрюю, що якщо закінчаться бойові дії, нам треба буде залишати, ну, по-перше, армію в чисельною, досить сильною. І скільки ще буде напруга на кордоні, невідомо. Мій прогноз, що що, що кордо-, напруга на кордоні е, з таким сусідом у нас буде завжди е, зберігатися. Тому те, що, чому я питав за Гнезділова, він причину свого вчинку назвав е, невизначеність строків служби. Я повторюю, підкреслюю, підкреслюю, що е, те, що це не визначено, це погано, це ганьба, це несправедливо по відношенню до людей, тому що зараз мали проводитися мобілізаційні процеси, це мав би бути перехідний період для того, щоб ці строки визначити, наприклад, тридцять шість місяців, а в безпосередній лінії, лінії зіткнення, коли в окопі сидиш, щоб день йшов е, за два, плюс мотивація, паралельна мотивація держави людей залишатися, удвоювати бойові виплати, удвоювати грошове забезпечення тим, хто укладе контракт і залишиться, мотивувати людей залишатися.
Протест.
У нас зараз цього немає. У нас ніяк не мотивують людей. Я мовчу вже про якусь глибоко соціальну історію, коли там, ну, кредитування житлом і так далі, і так далі. Але отут я назвав причини, і я вам скажу, що я з усіма цими причинами, я їх регулярно озвучую, я їх визнаю, я вважаю, що за це відповідає одноосібно, відповідає наше вище військово-політичне керівництво. Тому що зараз формується бюджет на двадцять п'ятий рік, мільярд було у двадцять четвертому році закладено на Офіс президента, три з половиною закладається на двадцять п'ятий рік в новому бюджеті, військовим от стільки закладається збільшення е, фінансування і так далі. Це ганьба і це їх відповідальність. І я кажу ще раз, я не літаю в якихось там, що у нас все класно і так далі, тому я не розумію е, там якогось аля його вчинку. Але відмовляюсь розуміти, тому що є таке поняття, як військова честь, є таке поняття, як військова присяга, є таке поняття, як свої побратими, яких ти кинув, від яких ти відвернувся, і тепер людям служити важче в бойових умовах, це ціна життів, це захоплення в полон і так далі. Ти просто послаблюєш свій підрозділ. Я це прирівнюю до зради, і враховуючи, що я все перерахував, і по суті, мабуть, навіть ми з Гнезділовим сходимося, я навіть думаю, в думках, прости господи. Але його вчинок є просто мерзотним. Це е, така, знаєш, витівка показушна, е, щоб попонтуватися, попіарничати, тим більше він працював в цій системі, він знає, як це робиться. Але ти ж, блядь, працював на е, громадському, у тебе ж є виходи на ЗМІ. А що ж ти, блядь, такий правдоруб, не піднімаєш ці питання і так далі? Найкращий варіант знайшов – з'їбатись і показати, я такий протестувальник, я такий молодець і так далі. Мені е, це гидко, е, мені гидко, що у нього є прихильники і так далі. Тому що, ну, це роз'єднує суспільство. Е, у нас, у нас багато родин чекають наших військових і теж вимагають е, строків е, служби і можуть е, на маніпулятивні речі цього діяча повестися, але завжди треба розрізняти. Тому що, чому це зло? От і я зараз завершу. Чому це зло? Дуже е, простий приклад. Блядь, так давайте всі так зробимо. Всі, блядь, візьмемо і складемо зброю. Нема, блядь, сроків служби, офіс президента, он займається такою херньою, собі фінансове забезпечення піднімають і так далі. Ну, простими словами, у владі не дуже порядні люди і не дуже справедлива зараз ситуація в країні. Он ми про мобілізацію обговорювали, ну, дуже райдужна історія в лапках. Давайте всі зброю складемо. Що буде? Е, вибачте, я не хочу матюкатися, не хочу говорити страшні речі, але, блядь, з вашими жінками будуть кадирівці розмовляти в українських містах. Ви цього хочете? Тому, як би складно не було і так далі, наші хлопці зараз залишаються на позиціях, залишаються служити, тому що для них поняття військової честі, присяги і ця держава набагато більше вартує, ніж фінансове забезпечення і, і так далі, і так далі, і так далі. Тому наша країна стоїть. Тому ми в двадцять другому році вистояли, тому зараз стоїмо. А витівка цього персонажа – це тупорилий, вибачте, піар. Е, на жаль, воно на когось діє. Це як TikTok. Позрадайобити і так далі. Але коли немає альтернативи, коли ти обираєш найлегший шлях, кажу ще раз, у тебе був ресурс журналістський. Ти його не використав, зробив вигляд, що нічого не відбувається, і такий, я пішов, і так далі. Ну, молодець, ходи, е, ходи е, в кав'ярню тепер, сладенький, е, бо у тебе е, протест. Ну, протестуй, блядь, давай, якщо всі так зроблять, будуть протестувати і так далі. Подивимося, наскільки країни вистачить і так далі. Я все сказав. Е, позиція, думаю, моя, слава Богу, зрозуміла, щоб не перекрутили, що я бідного там е, зацькував, що мені хорошо тут зараз в тиловому місті Києві жити і так далі. Е, я зацитував, що є проблеми, але, е,
Ну, воно не тилове ніяке. У нас немає тилових міст. Давай так, правду да.
але, але, така, але, та, але така позиція, знаєш, у мене, у мене в протезному центрі пацани протезуються і задовбують протезистів.
Скажемо.
А відпустіть, я, блядь, уже на завтра квиток взяв в Краматорськ. Кажуть, куди? Що, пацанів провідать? Кажуть, ні, я в підрозділ, я що? Я на протезі навчився, блядь, ходити і так далі, я в підрозділ, блядь, лишаюсь. А куди? Каже, якесь, блядь, мило видавати. Каже, та ні, ну що, ну, блядь, що півіхи запускать, там уже, ну, не так, типу, ну, ну, лінія окопів, нічого і так далі. Я, я звик і так далі. Отакі історії. Вчора у нас хлопець з протезного центру з Києва загинув, котрий повернувся на фронт в протезах. Тому, коли я читаю такі от, блядь, історії і так далі, це у мене як у військового, як у ветерана викликає тільки, тільки блювоту, тому що, кажу ще раз, маніпулювати на такі теми дуже легко. Та, але треба ж, по-перше, залишатися людиною, пропонувати альтернативу. Та, треба говорити про проблеми, я тому про проблеми говорю і так далі. Але коли ти шляхом вирішення проблем обираєш підставлення побратимів і підставлення війська, ну, слухайте, це щось не про те.
Ну, публічно.
Ну, дивись, тут я, тут, скільки тебе треба відпускати, вже двадцять нуль шість у нас до двадцятої, але я тут, ну, навіть не буду вагатися. Тобто є спосіб, який обрав Гнездилов, я не буду йому тут виписувати пілюлю і там, ну, якесь там засудження і так далі. Тому що є різні способи оприлюднити про проблему. Ну, скажімо, те, що стосувалося там командування, ви ж самі прекрасно знаєте, що, що потрапляло в публічний простір.
О.
А Олег вже відключився, так?
Дякуємо йому за участь.
Е, та, що потрапляло в, та, та, е, що потрапляло в публічний простір і, ну, та.
В будь-якому випадку, дивіться, давайте так. О, Олег повернувся, я тоді скажу.
Ну, скажімо, те, що, те, що, те, що оприлюднив Тавр, я ж запитую Зою Захарову, ну, це наша, наша Зойка, та я кажу, Зоя, він має право це оприлюднити?
Я, я...
Вона каже, так, повне право має, тому що він є, ну, він є воїн, та? І він правильно все зробив в публічний простір, і це нікуди далі не зрушило, що, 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 що страшно.
Він залишається з підрозділом. Він з підрозділом залишається.
Ну, та, тобто там далі ні, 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 нічого не, не сталося. І можна отак от позерство сказати, та я просто ес зе че, я типу пішов, все. Я устал, я мухожук. Ну, молодець.
Ну, по-перше,
Можна бути, можна бути Тавром, а можна бути Гнізділовим, я перепрошую.
ну, по-перше, проблема Гнезділова в тому, що він публічно озвучив ті речі. Насправді, більшість ес зе че – це люди, які просто в силу, ну, певних особистих якостей просто покидають е, свою дислокацію. Це не прям злочинці-злочинці, я тут уже можу відкривати таємницю. Я таких десять за десяток е, консультаціями правовими повернув в Збройні Сили України. Була така історія у мене.
Саш, ну я навів приклад теж, він не ес зе че, але його записали в ес зе че. Ну просто таких ситуацій, ну, багато.
Е, звичайно, це є проблема. Існує, існує, існує механіка.
Так, і я, я, я змалював, людина з Польщі приїхала, воювала, його записали в ес зе че, він все, він завис. Він сам пішов в ес бе у і до, до поліції.
Це дуже часто, просто ес зе че – це дуже часто персоналізована історія.
Воно дуже
Персоналізована, насправді. Люди реально, ну, буває різний психологічний стан. І я спілкувався з ними, і
не вивозять багато. Багато не вивозять, вибач, що переб'ю, бо буду, бо буду тікати на завершення, то тоді скажу. На жаль, так, я кажу, повторюся, у мене в підрозділі вже, коли ми четверту ротацію перебуваємо, є такі випадки, і це справді все більше все індивідуально, у когось проблеми в родині, хтось, вибачте, не вивозить, і ми таких, знаєш, ми це не толеруємо. Можливо, у нас пропадає десь військова самоповага, але тут таке питання риторичне, знаєш, вчора він тебе з бою витягував, як до нього може пропасти повага, я от тут навіть для себе рішення е, важко прийняти, але він ламається після оцих от боїв, четвертої ротації, два роки на війні, більше навіть, ламається людина, її можна зрозуміти і так далі. А є історія Гнезділов, в котрій, окрім е, цього вчинку, чим це все негативно?
Він займається популяризацією цієї всієї історії. Це, вибачте, підрив обороноздатності країни, тому що він в, в публічному полі займається популяризацією цієї історії. От дивіться, яку я акцію зробив і так далі. Це неприпустимі речі. І сподіваюся, що на цю витівку, який би він, вибачте, хитро виїбаний не був і, і так далі, е, з цією витівкою, я сподіваюся, що на це буде відповідна е, реакція.